Вітаю, шановні друзі! Kindergeld, що це за дитяча виплата в Німеччині? Що ви про неї не знали і хто на неї має право в Німеччині? Дуже важлива інформація. Підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій і зробіть репост даного відео. Друзі, що таке Kindergeld? Kindergeld – це щомісячна грошова допомога родинам із дітьми в Німеччині. Вона компенсує витрати на навчання та утримання дитини, є частиною системи державної підтримки сімей. Основне, що потрібно знати про Kindergeld. Вона виплачується на кожну дитину, що мешкає з вами. Це дуже важливий момент. Дитина повинна проживати і бути зареєстрована саме з вами. Тобто, якщо дитина проживає з мамою, а батько живе в іншій квартирі окремо, то е, грошову виплату Kindergeld буде отримувати тільки мама, тому що дитина проживає з нею і зареєстрована в Ратхаусі в Einwohnermeldeamt саме з мамою. Батько отримувати Kindergeld не буде. Сума Kindergeld з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року складає двісті п'ятдесят п'ять євро на одну дитину. Подача заявки на Kindergeld відбувається через Familienkasse. А контроль за виплатами е, Kindergeld здійснює Bundeszentralamt für Steuern. І ще дуже важливий момент про Kindergeld, який ви не знали. Їх можна попросити заднім числом, тобто за попередні періоди, але не більше ніж шість місяців. Тобто, фактично, якщо ви проживаєте в Німеччині один рік і ще не просили е, виплати Kindergeld, ви можете зараз піти в Familienkasse, подати заявку на виплати Kindergeld і обов'язково в ній казати, що просите виплатити Kindergeld за останні шість місяців. Це дуже важливо, у вас є на це право. Хто має право отримувати Kindergeld? Ну, по-перше, це громадяни Німеччини, які мають постійне місце проживання в Німеччині. Далі це громадяни Європейського Союзу, Є С та Швейцарії. Також мають право на Kindergeld, що проживають або е, працюють в Німеччині. Після четвертого місяця перебування за умови законного в'їзду діє право на допомогу. Громадяни третіх країн також мають право на Kindergeld за умови наявності Niederlassungserlaubnis, тобто П М П в Німеччині або П М Ж, або іншого дійсного дозволу на проживання та роботи. Також мають українські переселенці на двадцять четвертому параграфі. Для українських переселенців Kindergeld було зроблено як відповідний виняток. Тому українці, які приїжджають на двадцять четвертому параграфі, також мають право просити отримувати Kindergeld. Дуже важливі моменти про Kindergeld. По-перше, Kindergeld не оподатковується, але враховується при податковому розрахунку через так звану пільгу на дитину – Kinderfreibetrag. Якщо вигідніше не отримувати Kindergeld, а застосовувати Kinderfreibetrag, податкова служба перераховує автоматично. Пам'ятайте, що Kindergeld також буде раховано як ваш дохід, якщо ви отримуєте виплати на джоб-центрі. Це дуже важливо. Зробіть репост даного відео, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.